Всім привіт, я Петро Обухов і це мій огляд новин тижня Одеси. На цьому тижні мережу сколихнула фотографія з Алеї Слави, там, де позаду пам'ятнику невідомому матросу височіє багатоповерхівка, яку будують зараз на пляжі Ланжерон. Це дуже обурює людей, я приєднуюсь до цього обурювання. Це не перший такий випадок в Одесі. Я нагадаю, що декілька років тому схожий випадок був біля Одеського художнього музею на вулиці Софіївській, де така красива арка, за якою раніше було видно море. А зараз видно новобудову, і море не видно. Як і тоді, і зараз всі дозволи, і земля, і дозвіл на будівництво були видані владою Геннадія Труханова. Ділянка, на якій ось зараз будується позаду пам'ятника невідомому матросові, була видана в оренду ще в 2015 році, а дозвіл на будівництво був наданий в 2018 році. Десь 23-го року вони будують, якось дуже повільно, але за цей рік вони додали ще декілька поверхів, і тепер з одного з ракурсів позаду цього пам'ятника невідомому матросу видно цю новобудову. Не з прямого ракурсу, не з самої алеї, а якщо піти наліво у парк Шевченка, але все одно трохи моря стало менше. На жаль, в них є всі документи, якось скасувати міська рада за власною ініціативою не може. Я не вірю, що хтось буде зносити. Ось такі рішення приймає наша влада. Також хочу додати, що у зв'язку з цим мережою шириться такий фейк, що нібито сенатор від Північної Кароліни, американський, написав у Твіттері коментар, що його також обурює, і що у нас такий поганий мер, і взагалі, що цей пам'ятник треба знести. Я перевірив, дійсно є такий коментар, але не від сенатора, а просто від якогось користувача Твіттера. Наші одеські телеграм-канали замінили авторство цього коментаря на сенатора і розповсюджують фейк. Але тим не менше, все одно обурює, і все одно нам треба зберегти ті частини узбережжя, які ще не забудовані, і не видавати дозволи ні на яке нове будівництво, не видавати в оренду ніякі нові ділянки на узбережжі. Слава Богу, за ці 5 років, що я депутат, таких намагань було буквально одна-дві, і всі вони не пройшли. Але вже багато чого забудовано, і тому зараз виникають проблеми. На цьому тижні у нас була така величезна виїзна комісія на станцію Фонтану на вулицю Золотий берег, тому що там ось набудували все, що тільки можна. А зараз, хто б міг подумати, транспортний колапс. А як завжди, ніколи такого не було і знов. Активісти громадської організації «Спільна мета» пропонують зробити там односторонній рух, щоб вулиця Золотий берег стала односторонньою, вниз, наверх, щоб підійматися потрібно було через провулки, які проходять через приватний сектор. Ми з очільницею Київської райадміністрації Мариною Лозовенко, з іншими депутатами, з директором департаменту транспорту, головним архітектором і всіми хочеш, і всіми чиновниками, які хочеш, окрім мера, пройшли всі ці провулки. І я можу сказати, що цей варіант нереалістичний, не вийде зробити по них односторонній рух. Такі вузенькі, маленькі, розбиті вулички в найвужчих місцях, які мають всього лише 3 метри для проходу та проїзду разом.
І робити з них повноцінні вулиці для проїзду не вийде. Проблема в чому? Проблема в тому, що ось ця вулиця, Золотий берег, вона наразі двостороння, її ширина в найвужчих місцях десь 5,50. Розширювати її нема куди, тому що справа і зліва там приватні будинки, тротуарчики там досить вузькі, там по 1,5-2 метри максимум. І також неможливо встановити стовпчики, наприклад, посередині по осі вулиці, тому що тоді ширина проїжджої частини буде менше, ніж 3 метри. Що не можна робити по будівельним нормам. У нас смуга руху для автівок повинна мати мінімум 3 метри. Тому департамент транспорту бачить тільки одне рішення, досить таке радикальне: просто зробити на вихідні та на п'ятницю у сезон цю зону пішохідною. Тобто, як в нас була пішохідна зона в центрі міста у 2021 році, так само зверху ще майже на Фонтанській дорозі поставити пост муніципальної безпеки зі шлагбаумом, щоб за правилами дорожнього руху вони пропускали вниз тільки місцевих мешканців, тих, хто має оренду, обслуговуючи автівки для магазинів і бізнесів, які там працюють. Це дозволяється правилами дорожнього руху. Ті, хто просто хоче приїхати, залишити там автівку, піти на море, департамент транспорту думає не пропускати. Поки що рішення ще не прийнято, але, здається, це чи не єдиний варіант, як, в принципі, запобігти ситуації, яка була влітку, коли швидка допомога не могла проїхати. Золотий берег, вона з однієї сторони вся запаркована, там є знаки заборони парковки, але тим не менш вони паркують, і фактично вона стає односторонньою, і хтось повинен постійно когось пропускати. Це викликає величезні затори, проблеми, вона досить довга для цього. Виписувати там штрафи немає ніякого сенсу, тому що якщо такий штраф сплатити в перші 10 днів, це буде коштувати 170 гривень, настільки коштує 3,5 години парковки там внизу. Тобто люди платять ці штрафи, посміхаються, і клас, як дешево. Зробити ці штрафи більшими ми не можемо, це може тільки Верховна Рада. А для того, щоб вони були тут дієвими, їх треба збільшувати, я не знаю, разів в 10 хоча б, щоб люди дійсно боялися і не хотіли заплатити декілька тисяч гривень. Евакуювати автівки також не вихід, тому що, ну, по-перше, евакуація буде перекривати рух взагалі. Евакуатор там повинен працювати просто постійно і, мабуть, не один. Це неможливо організувати. Тож вихід від департаменту транспорту, в принципі, не такий ж поганий. Треба, можливо, запустити якісь міні-електробуси, такі як екскурсійні, для того, щоб людей спускати вниз, щоб вони не йшли пішки там велику відстань. Ну і також постає питання, а де, власне, людям паркуватись, хто хоче приїхати до моря, і відповіді на нього нема. На цій території майже немає ніяких вільних ділянок, і якось ось зараз вирішити цю проблему майже неможливо. Але до цього привели багато десятиріч хаотичної забудови, бездумної, коли Думають кожен конкретно про свою вигоду тут і зараз, але про глобально те, як все буде працювати. А як воно буде потім там працювати через 5 років після того, як ми побудуємо, ніхто думати не хоче. До речі, там внизу, прямо на 16-й фонтан, частково побудована багатоповерхівка ЖК «Каліпсо». Зараз будівництво зупинено прокуратурою, але я не вірю, що його хтось знесе. І коли його добудують, це ще більше збільшить напруження на цій ділянці. Я думаю, що ми будемо ще багато десятиріч розгрібати все те, що було набудовано в Одесі за останні 10-20 років. Місто готується до зими. Ми отримали вже більшу частину когенераційних установок. Мерія обіцяє до опалювального сезону запустити майже всі з них. Це такі газові генератори, які генерують електрику та тепло з газу. І якщо в нас будуть блекаути, але буде газ, то ми будемо з теплом. Тому що раніше великі котельні, такі ось як в Київському районі чи в Пересипському, не працювали без електрики, вони потребують там приблизно 5 МВт електрики для того, щоб працювати. І ось зараз ці мегавати будуть вироблятися з газу. До того ж, ці установки виробляють надлишки енергії і надлишки електрики, які вони виділяють, можна продавати в мережу. Собівартість такої електрики набагато дешевша, ніж комерційний тариф – 2,88 проти 8,54. Тобто це дуже вигідно, і ми дуже вдячні Японії, яка подарувала нам ці когенераційні установки, але ще треба їх до кінця налагодити, встановити. На найбільшій котельні в Пересипському районі така установка зможе запрацювати мінімум тільки в січні. Тобто мерія не встигає зробити до опалювального сезону, і нам потрібно сподіватися, що в нас буде електрика, і тоді ми будемо з теплом. Триває підготовка до сесії міської ради. Ми провели комісію з питань транспорту вже 2 рази перед цим, і декілька питань цікавих, які виникли. До мене звернулася людина, яка не бачить, яка йшла по вулиці Героїв Крути і спіткнулася об самокат. І через самокат, який стояв на тротуарі, цей чоловік впав. Він був дуже незадоволений, телефонував мені. Я думав, як вирішити цю проблему, як унормувати користування самокатами. Це дійсно велика проблема і не тільки для Одеси, навіть не тільки для України. Наприклад, в Парижі, в принципі, заборонили ці самокати, провели місцевий референдум, і тепер там нема прокатних сервісів. Я думаю, що у нас так не буде, ми не можемо на місцевому рівні це зробити. Я хотів запропонувати департаменту транспорту, щоб вони поспілкувалися з основними цими самокатними сервісами, щоб змусити людей паркувати їх тільки там, де вони не будуть заважати пішоходам. Тому що кожен раз, коли ти здаєш той самокат, ти його фотографуєш, і ці сервіси, вони мають можливість контролювати, хто з користувачів як його зупинив, і якось їх спонукати робити це з повагою до навколишніх людей. Але виявилося, що департамент транспорту спільно з цими шеринговими сервісами вигадав іншу ідею. В них буде 160 точок по місту, де вони мають право зупиняти ці самокати. Тільки в них вони будуть зупинятися.
Ці місця облаштовуються зараз в кишенях для паркування, вони виділені спеціальними знаками, стовпчиками. Коли вони будуть до кінця дооблаштовані, тоді ця система запрацює і самокати можна буде зупиняти тільки на них. Це убезпечить пішоходів від ось цього мотлоху, який кидають просто де попало. Не найбільш зручна для самокатників ідея, наскільки я розумію, але потрібен компроміс. На жаль, багато з них чомусь не поважають пішоходів, їздять на дуже невеликій швидкості по тротуарах, і виглядає це не дуже безпечно. Ну і також підняли тему 12-го трамваю, який через ремонт узвозу Блажка їздить зараз тільки до Херсонського скверу, але ремонт узвозу вже закінчено, і тому я на транспортній комісії підняв перед директором КП «ОМЕТ» питання якось з'єднати 12-й трамвай з центром міста, тому що зараз люди повинні переходити пішки десь приблизно 350-400 метрів, щоб від Херсонського скверу дійти до зупинки 7-го трамваю, який їде ось цим узвозом наверх. Є декілька ідей, можна продовжити 12-й трамвай в центр на Тираспольську площу. Також є ідея, яку я озвучив, продовжити 10-й трамвай до Херсонського скверу, щоб він зупинявся не на Тираспольській площі, а став внизу. В КП «ОМЕТ» пообіцяли подумати, можливо, вони знов поміняють 12 і 15 трамваї, як це було до ремонту узвозу, і таким чином повернуть зв'язок вулиці Балківській з центром міста. Будемо чекати на результати, контролювати цю ситуацію. Ну і на Дерибасівській аж три управління мерії провели зоорейд, тому що там знов всі ці кролики, голуби, коні, все, що хочеш. Такий зоопарк, фотографуйся. І виявилось, що, в принципі, якось покарати їх за тими правилами, що є, майже неможливо. І мерія виписує їм штрафи по 800 гривень за порушення правил благоустрою. І, в принципі, це все, що вони можуть зробити, тому що вони не мають права штрафувати за жорстке поводження з тваринами. Це може робити тільки поліція, а поліції якось не до голубів і не до кроликів. Тож виглядає як така трохи безсила позиція мерії. Але я пам'ятаю, що десь у 2015-2016 році, коли у нас був інший очільник управління торгівлі, вони радикально вирішували цю проблему, вони просто забирали всі ці ворота, всі ці дротики, там кидати шарики, вивозили все на склади підприємств. Ну і далі йдіть до суду, якщо ви вважаєте, що ваші права порушені. Я вважаю, що тут мерія повинна проявити таку більшу рішучість і навести лад, тому що центр міста. Чекати, поки нам дадуть повноваження, чи поліції, чи що, не треба. У нас є всі можливості навести тут лад, треба їм скористати. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, не фотографуйтеся з голубами на Дерибасівській.